Ігоря Клименка долучаємо до нашого ефіру. Пане Ігорю, співчуваю вам у зв'язку із важкою втратою ваших колег та друзів. Насамперед хочу вас спитати, як далі працюватиме поліція?
Це велика втрата для всього великого колективу Міністерства внутрішніх справ. Чесно кажучи, ми на даний момент просто всі спустошені, тому що втратили наших керівників, професійних керівників, авторитетних людей достатньо, наших товаришів. Ми достатньо побудували гарну команду, яка і в період воєнного стану виконувала ті функції, які покладаються на Міністерство внутрішніх справ. Я хочу виразити слова співчуття рідним усіх загиблих сьогодні в катастрофі. І на сьогоднішній день наша основна задача – це продовження тієї лінії, тієї політики МВС, яку започаткував та успішно впроваджував міністр Монастирський. Ми маємо виконати всі завдання в пам'ять про наших товаришів, наших побратимів. Я можу сказати, що ми зробимо все. Наш колектив Міністерства внутрішніх справ, Національної поліції, ДСНС, Національної гвардії, прикордонної служби, міграційної служби. Ми зробимо все, щоб країна працювала стабільно. Ми зробимо все, щоб кожен громадянин України відчував безпеку. Ми зробимо все, щоб наша країна відчувала, що ми стоїмо на її захисті.
Пане Ігорю, чи будуть призначені заступники міністра замість полеглих сьогодні?
Про це говорити ще зарано. Ми маємо стабілізувати сьогодні роботу міністерства. Незважаючи на те, що велика трагедія у нас в країні, велика трагедія в системі МВС. Перше, що ми маємо зробити, це забезпечити стабільну роботу всіх органів та підрозділів Міністерства внутрішніх справ.
Я правильно розумію, що ви будете залишатися на посаді голови Національної поліції України і бути виконувачем обов'язків міністра МВС?
Так, ви правильно розумієте. Так, таке рішення уряду.
Угу. Розслідування причин катастрофи. Як ітиме далі? Що далі буде відбуватися?
Ми разом з іншими правоохоронними органами, Офісом Генерального прокурора, робимо все для того, щоб в найшвидший час визначити і встановити, чому ця катастрофа відбулася. Тому будемо працювати день і ніч для того, щоб всі питання, які є у нас, у суспільства, на ці ми мали дати чітку відповідь. Для того, щоб така катастрофа не повторилася в подальшому.
Пане Ігорю, і не можу не спитати, можливо, вже щось відомо про чин поховання ваших колег.
Мені важко зараз про це говорити. Ми дійсно, життя триває і будемо готуватися до цього, але на сьогоднішній день, на даний момент, про це ще рано говорити, тому що проводяться відповідні експертизи, ми маємо встановити всіх загиблих.
Дякую вам. Спасибі. Ігор Клименко, тимчасово виконувач обов'язків міністра внутрішніх справ України, сьогодні був призначений урядом на цю посаду.